Друзі, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми будемо розбирати три автомобілі, які я знайшов на аукціоні, які будуть торгуватися у майбутньому. І ми подивимося, чи реально це цікаві варіанти і чи вони реально за розумні гроші. І так, у нас перший це Mercedes GL 2015 модельного року, 14-го по кузову. Трьохлітровий дизель. Це всім улюблений автомобіль, я вже розказав, бо він народний, привізи їх безліч і нарікань по них немає, оскільки обслуговування їхнє в межах розумного цінника. Ось, і ходять вони дуже і дуже гарно. Ну, колбасники перевірили це на спринтерах, які їздять по мільйону, потім вони ті двигуни міняють, от, кидають новий двигун і ще мільйони вони їздять. Ось. Тому давайте перейдемо до варіанту. Це у нас дилерський аукціон HP Line America's Auto Auction. От. 2015 модельний, MMR по ньому 11,5 тисяч доларів. Пробіг. Пробігу усього 107 тисяч миль. Ті, хто не знають, множите на 1,6 і отримуєте в кілометрах, який це буде пробіг. 172 тисячі кілометрів. Як на мене, це непоганий пробіг. Оцінка 3,5, продається по лінії as is. Це означає, що продається як є. От. Також ми можемо подивитися по damage report у. Тут буде описано повністю деякі мілкі пошкодження є по автомобілю. Ось зазначено, що є чек, також бачимо по комплектації безключовий доступ. <laughs> Але є підфарбовування, є 4 деталі, всі підфарбовувались у прийнятному стані, acceptable. Це означає, що все нормально. Ось зеленим, можливо, це локально десь легенько підфарбовували. В принципі, все. Все. Це ліва двер, права. Коротше, 4 двері підфарбовувались легенько, десь піддувались. Далі, давайте перейдемо до фотографії автомобіля, подивимося у загальному, як він виглядає. Виглядає він класно, комплектація жирнюча, тому що є підножки, є максимальні фари, є 20 диски, також є 360 камери, парктроніки вкруг. Машина заряджена, і я бачу, що вона в гарному стані. Пробіг. Все ж таки 172 тисячі кілометрів пробігу, преміальна музика Harman, також нічне бачення у автомобіля є, щоб ви розуміли. Ось тут воно зазначається, бачите, є кнопочка тут, це нічне бачення. Кермо у ідеальному стані, підкапотка також. Ну, друзі, такий автомобіль можна радити, можна радити. Також, бачите, тут гумові коврики такі гарні, також є задня шторка. Це рідкість на джелах, скажу чесно, тому що зазвичай... Ага, чистий 14 рік. Також є вентиляція, підігріви, а скоріш за все є і масаж сидінь. Також є трьохзонний клімат-контроль.
Комплектація заряджена. Я думаю, на цьому не будемо зациклюватись, ви самі це побачили. Перейдемо до ціни. Якщо автомобіль має 11400, розмитнення 2015 року буде десь вартувати 6,5 тисяч доларів, плюс інше набіжить на район 5,5 тисяч доларів. А, він з Каліфорнії знаходиться, тому точно мінімум 5,5. І того ми маємо 11,5 плюс 11,5, 23 тисячі доларів виходить у нас. 23 тисячі доларів орієнтир. На непередбачену якусь ситуацію можемо ще закинути там 500 доларів. 23,5, 24 тисячі доларів – це стеля. У вас виходить GL 15 модельний, 14 по кузову з пробігом на секундочку 172 тисячі милі. І він абсолютно цілий, це не биток, це не тапляж. Як на мене, це покупка за розумні гроші. От. Тому переходимо до наступного варіанту. Авторія сьогодні не буду зациклюватись, тому що ви на авторії і так всі ціни знаєте, переглянули мільйон раз. Сьогодні у нас, якщо я не помиляюсь, 18, да? 06. Да, по-моєму, сьогодні 18.06, коли ми записуємо це відео. От, тому актуальні ціни всі можуть промоніторити. Наступний це Porsche Cayenne. Porsche Cayenne, 3-літровий дизель. Для тих, хто не в курсі, цей автомобіль торгується, до речі, через 3 дні. Ми постараємось максимально швидко змонтувати це відео, можливо, хтось навіть встигне його замовити. Трьохлітровий дизель з MMR, немає MMR, але тут теж ми підібрали для вас 103 тисячі милі спеціально для того, щоб ви побачили, що є з невеликими пробігами автомобілі, і їх можна теж купити за розумні кошти. Тому що коли пробіг менший, точніше, коли пробіг більший, звісно, ціна значно падає вниз і можна купувати автомобілі зовсім за цікаві прайси. Але є люди, які бояться пробігу, хоча я не розумію, чому так. Тому що якщо автомобіль ми купуємо Carfax і бачимо гарну історію, що він постійно заїжджав на сервіси постійні, тобто по регламенту там 5-8 тисяч миль він по-любому має заїхати і обслужитися. Ми бачимо, що він був, скоріш за все, по салону, до прикладу, на дальніх дистанціях. Такий автомобіль без проблем можна брати і 200 тисяч миль пробігу. Я неодноразово брав, продавав, завжди з плюсом, і люди їздять теж задоволені. От. Тому Porsche Cayenne, 13 рік. Це дорестайловий, але на крутих дисках, як ми бачимо. Да, це оригінальні диски, вони стоять немало коштів. От, він теж абсолютно ціленький. Також оце завітний шильдик, оцей дизель. Багато хто вірить до цієї пори, що автомобілі США не бувають дизельних. Такий жарт вже, я б сказав. Бачимо, такий гарненький, біленький, біленький на чорному. Тут якась накидочка. Бачимо, шкіра збереглася в дуже гарному стані. Кермо теж не зачухане, знову ж таки пробіг. Вентиляція підігрівів тут присутні. Не бачу, чи є преміальна музика, підкапотка також не зачухана, 103 тисячі милі. 12 чистий рік.
Сліпі зони, пам'яті сидінь для трьох пасажирів, також є задні підігріви, салон позаду теж гарний, ага, музика Bose також преміальна є, машинка, тобто на фулі. Так, не буду на цьому зациклюватись, давайте пробіжимося. Навіть якщо я би цей автомобіль торгував у будь-якому випадку до 10 тисяч доларів, тобто максимум там 11, і це тільки із-за пробігу, тому що вже можна робити рестайлові версії там в діапазоні 26 тисяч доларів під ключ, під замовлення, от, з пробігами там 150 тисяч миль. Тому, типу, платити за цей більше, аніж там 11 тисяч доларів, не бачу доцільним. Тому ціна даного автомобіля під ключ, тут розмитнення буде подешевше, тут десь розмитнення буде в районі 5,5 тисяч доларів, плюс, так, це що? Ага, Джорджа. Тоді, ну, дивіться, він в Атланті знаходиться, тут доставка краща, тому закладемо 5 тисяч доларів, тобто на 10,5, плюс беремо 11, 22 тисячі доларів під ключ даний автомобіль можна робити з таким пробігом. Там пробіг 166 тисяч кілометрів. Як на мене, із-за пробігу це дуже цікавий автомобіль, і він ціленький, і на гарній комплектації. І це, не забуваємо, це Туарег. Повністю підвіска, повністю двигун, коробка, все від Туарегу. Це тільки ззовні у нас Porsche. Тому також покупка за розумну ціну. І останній автомобіль, який сьогодні хочу вам показати, друзі, це вже точно можу вам сказати, що це народний автомобіль Audi Q5, тому що їх дуже багато везуть як з США, так і з Європи. Q5 на Flex Fuel двигуні, тобто етанол можемо задувати в нього, спортовий бензин. От, на преміумі, на преміум плюс навіть комплектації. Повнопривідна, 2-літровий бензин, 16 рік, це рестайлова версія. Машинки теж на HP плані ми її знайшли, на 19 дисках гарних, також релінги у подарунок. Я бачу, по-моєму, це оригінальні релінги, до речі, вони немало коштують. Звісно, вона повнопривідна. Те, що у нас гудієровська гума, і доволі вона така свіженько виглядає. Гарний коричневий салон. До речі, що хочу зауважити, салони Audi дуже гарно ходять. Шкіра в них доволі така товста. Не скажу, що вона дуже комфортна, але ходять вони гарно, це я вам гарантую. Далі, гарне матове дерево, оздоблення деревом, і воно матове, а це дуже великий плюс.
Далі селектор вже рестайловий. По салончику не бачу. Це що у нас є ззаді підігріви? Не бачу. Не буду видумувати. Є оригінальні коври, а вони стоять немало. Преміальної музики немає. Є підігрів сидінь, звісно, є клімат-контроль, бачимо, також присутній. Мультимедіа, це не максимальна, на жаль, але пропоную перейти до ціни. 152 тисячі милі, в принципі, це більш-менш нормальний пробіг, ось і не критичний, але, звісно, і не маленький. Ціна буде вирішувати повністю питання. 5 тисяч десь MMR буде, я думаю, там 4,5 можна за неї було би дати. 4,5 плюс розмитка на даний автомобіль десь в районі 3 тисяч доларів, все інше набіжить на 5 тисяч доларів, і того ми отримаємо 8 8500, хай буде 3,5. Це у нас десь район 12 тисяч доларів за 16 рік Audi Q5. Тобто 12-12,5 тисяч доларів можна їх спробувати робити отакий бюджет. Як на мене, це теж непогана покупочка. От сьогодні вона буде торгуватися, ми будемо її дивитися. Якщо піде за розумні гроші, будемо її забирати і запаковувати. Друзі, думаю, на сьогодні буде досить інформації для міркувань. Ми подивилися Audi, ми подивилися Porsche і ми подивилися GL. Два з них дизельних, це Porsche і GL, а також Audi двохлітровий бензин. Всі автомобілі перевірені, ми їх дуже багато раз купували, привозили, всі клієнти, в принципі, задоволені і немає якихось там нарікань на дані автомобілі. Не забувайте підтримувати канал лайком, підпискою, коментарем, діліться своїми думками. Я завжди всі коментарі перечитую. Друзі, і що можна сказати? До зустрічі!